Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика, і сьогодні ми будемо повторювати те, що ми з вами вивчили. А вивчили ми, дітки, з вами плоскі та об'ємні геометричні фігури, вміння порівнювати ці фігури, виконані математичні знаки більше, менше, дорівнює, плюс, мінус і дорівнює. То, дітки, розпочнімо.
Спочатку, дітки, ми з вами пригадаємо геометричні фігури. Назвіть, які вони бувають. Вірно, пласкі та об'ємні. Погляньте на мій стіл. На ньому лежить серветка та коробка. Як ви гадаєте, які геометричні фігури заховались під серветкою? Об'ємні чи пласкі? Молодці! Пласкі геометричні фігури. Назвіть їх. А під коробкою ховаються? Дійсно, об'ємні геометричні фігури. А щоб знати, які, я з вами пограю. Подивіться на ці предмети і разом зі мною назвіть їх. Апельсин, глобус, кавун, м'яч. На яку об'ємну геометричну фігуру вони схожі? Ви здогадались? Так, це куля. Роздивіться наступний малюнок і назвіть предмети, що ви бачите. Це коробка, кубик Рубіка, сортер, пуфік. Яку об'ємну геометричну фігуру вони нагадують? Дуже добре! Куб. Продовжуємо гру. Називаємо предмети на цьому малюнку. Барабан, чашка, відро, шампунь, кастрюлі. Яку об'ємну геометричну фігуру нагадують ці предмети? Здогадались? Розумнички, це циліндр. А зараз час знати, які об'ємні геометричні фігури знаходяться під коробкою. Назвіть їх.
Які ви молодці! Тепер ми будемо порівнювати предмети за кількістю та ставити математичні знаки більше, менше та дорівнює. Уважно розглянемо картинку і полічимо. Скільки м'ячиків ліворуч? Так, 2. Скільки праворуч? 1. Де більше м'ячиків? Ліворуч чи праворуч? Правильно, ліворуч. Ставимо знак більше. І промовляємо. Два м'ячики більше, ніж один. Наступна картинка з ялинками. Порахуйте їх, дітки. Скажіть, скільки дерев праворуч? Так, 2. А ліворуч? Теж 2. Що можна сказати про їх кількість? Вірно, їх порівну. Тож поставимо між ними знак дорівнює. Тепер порахуємо морозиво. Назвіть його кількість. Спочатку ліворуч. Вірно, 2. А праворуч? 3. Де менше морозива? Розумнички, ліворуч. Поставимо між ними знак менше та скажемо: 2 морозива менше, ніж 3. Погляньте на картинку з яблучками та спробуйте визначити їх кількість самостійно. Порахували? Скільки ж їх? І праворуч, і ліворуч по 3. Тобто порівну. Який знак поставимо між ними? Молодчинки, дорівнює. А тепер самостійно спробуйте визначити кількість носоріжків. Порахували? Де більше? Який знак поставите? Скажемо разом. 5 носоріжків більше, ніж 1. Подивимось на картинку і порахуємо рибок. Скільки їх ліворуч? А праворуч? Де менше? Який знак між ними поставимо? Скажемо разом. Дві рибки менше, ніж 3. Ну а зараз ми з вами пригадаємо цифри від 1 до 10 та будемо рахувати у прямому і зворотньому напрямку. А допоможуть нам у цьому сходинки. Приготуйте вказівний пальчик, слідкуйте і рахуйте зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодчинки, це прямий рахунок. Ми піднялись по сходинках угору. А тепер спускаємось по сходинках донизу. Поставили вказівний пальчик на цифру 10 і почали рахувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це зворотній рахунок. Молодчинки, ви впоралися із цим завданням.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, гарно старалися і вірно відповідали. Все запам'ятали і повторили про геометричні, об'ємні фігури, про математичні знаки більше, менше. А на цьому до побачення!